Дякую. Что Анюта потеряла?
Так, добрий день. Так, ранок розпочався не з кави, а з медитації. Так, Аналбек вітаю, під солями все. Да, у нас сьогодні такий зранку в Києві козацький ретріт. Було заняття дуже продуктивне. Так, Слава. Тут он такі речі пише дивні. Так.
Давайте маленькие вперед, длинные назад. Ну ладно.
Трошки гучніше, буде супер.
Сегодня без футболок не будем.
Все, посміхаємось. Кажемо дощ.
Да.
А камера протертая?
Камера працює. Можете сказати що-небудь.
Камера протерта.
А через 20 лет будем смотреть эти фотографии и говорить, а помнишь? А кому сдавать?
Это нужна помощь.
Что потеряла?
Ключ потеряла. Блин, ключ кому?
Да не надо забрать коврик? У нас такие запросы. Так, давайте все поищем ключ на Стеме, той, Ане. Анин ключ давайте поищем.
Сколько там надо?
Мы тогда это
Так, сейчас. Два, два, три, 4, значит, 4. Угу.
Виталик, заложи за меня, пожалуйста. Так можно?
Так, ну, добрий раночок, хто підключився сьогодні. У нас вівторок, Київ. Ранок розпочався з занять легкоатлетичних, плюс козацька ретріт-медитація.
Ну, на сумочке.
Разом з біговим клубом «Секта» провели сьогодні дуже гарне і продуктивне заняття. Ось така в нас ранкова сьогодні атмосфера.
Дай мне кэш.
Гарного дня! Так, Євгенія Мельничук вітає. Так, що за город? Місто Герой Київ. Що, на сніданок?
Завтра сегодня, да?
Які пропозиції на сніданок? Куди?
Ну, 128.
128?
Угу.
Так, хто з Києва і хоче поспілкуватися на різні теми, да, тоді ми запрошуємо, да, в 128.
Бо дощ є.
Є таке кафе. Там вам Google підскаже. Так що їдемо туди на каву і на сніданок. Так, ось тут на цьому чудовому стадіоні сьогодні пройшло чудове заняття, якраз пройшло добре, бо саме зараз розпочався маленький такий дощик. Так, Евгений Гришевский, друзья, всем привет. Привет, привет. Так.
Это писигма. Ну ты просто тусовщик, да, Илья? Нет?
Так, і це в нас сьогодні чергове заняття в рамках підтримки благодійного забігу «Два кольори», який буде відбуватися 6 вересня на іпподромі. Під цим відео буде посилання на реєстрацію на цю подію, тож не пропустіть, чекаємо.
Забег есть. Димон, ну ты Илю знаешь?
Бачили, да.
Эй, это патимейкер. Ну что, когда увидимся?
Я сейчас побегаю 30 минут и все. Будем бачити.
Какая женщина, какая женщина. <laughs>
Смотри, ты уже смотри, как я улетел, блядь.
Где?
Вчера.
А где это ты летел?
Да на бордюр попал.
От так, бачите, бігуни
Что, бежал на бордюр?
падають на бордюри.
Бордюр зацепился и полетел.
Так ти його не бачив, бордюр? Ще?
Та не бачу.
Капець.
<laughs> И так красиво летел?
Ну, брат, дивися.
А, ты видео еще снимал?
Та ні.
Ну да, по идее, ну, в принципе, можно зашивать, но лучше не зашивать.
Ага.
Так зашивати вже прикалуєшся. Та воно заживе, я думаю.
Ну, шрам будет.
Та да.
Что-то их сегодня много, ты посмотри.
Та я татуху якусь малювати.
А?
Татуировку якусь малювати.
Не. Ну, он, смотри, пенис он, Димон.
Та то не так.
А, это не пенис, ну, так, куда летишь?
Так. Так, всім гарного ранку, до нових ефірів. Сьогодні ранок розпочався зі спорту. Гарного бадьорого дня.